тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. ес ер ес ер. Лікарні переповнено пацієнтами з харчовими отруєннями. В'язниці тріщать по швах від засуджених за статтею «Завдання шкоди суспільному здоров'ю». У країні росте масове незадоволення, народ охоплює депресія, іноді лють. І тільки заводи із виготовлення потрійного одеколону перевиконують план у триста разів. Усе це наслідки однієї великої помилки Горбачова – сухого закону. Світла мрія радянського генсека звільнити країну від алкоголізму обернулася на страшні часи для народу. Захід не приніс жодних плюсів. Навпаки, посприяв криміногенному розгулові та розквітові чорного ринку. Виробництво сурогатів збільшилося на двадцять відсотків. Український геній винайшов унікальний шлях і замінив алкоголь на універсальне – пити все, що горить. Ну як тут не перехилити чарочки, коли настоянка глоду коштує вдвічі менше за найдешевшу горілку? Сухий закон у минулому та тенденції хильнути аптечного коктейлю знов актуальні. Сприяє тому та ж таки фінансова криза. сорокаградусні і навіть шістдесятиградусні аптечні рідини йдуть як ліки, продають їх без акцизу, а отже вони втричі дешевші за будь-яку горілку.
В наших аптеках без проблем можна придбати майже три сотні видів непитного алкоголю. Найчастіше серед них це медичні настоянки. В них і спирту немало, і лікарські рослини є. От тільки пити їх треба тричі на день по чайній ложці, а не цілу пляшку. Бо тоді від передозування ви гарантовано отримаєте розлади травлення, хімічні опіки та серйозний похмільний синдром. І це ще не найстрашніші замінники горілки. Дешеві денатурати, розчинники, засоби для очищення скла та засоби для амортизаторів. З усього всього намагаються добути питний алкоголь. З точки зору чистої хімії це можливо. Як бачимо, увесь красильник залишився на фільтровій бумазі, а це чистий спирт. Горілка чи коньяк коштують так дорого ще й через те, що кожна партія спирту ретельно очищується від домішок. А тут ми бачимо невидимі для ока важкі метали, феноли та інші компоненти дешевого хмілю, які може виявити тільки хімічний аналіз. Насправді, ці речовини можуть справді вас вбити.
Звідси щороку маємо тисячі смертей від підробленої горілки. І не можна заборонити продажу одеколонів чи засобів для миття вікон, а робити щось треба. В Україні пішли від зворотнього і вирішили з нового року підвищити ціни на все спиртне в магазинах. Але це матиме той самий ефект, що й колись мав сухий закон. Сурогати непереможні. У гльоду на жагучому перці шістдесят відсотків спирту. Якщо перевести це в універсальний вимірювач, то вийде два флакони потрійного одеколону, що рівняються горілці об'ємом нуль сімдесят п'ять. Але такий міцний алкоголь украй небезпечний, що вище градус, то трунок токсичніший.